Я вас вітаю на ранковому сеансі 17-го дня програми керування своїм розумом та реальністю за методом Сільви, під час якого ви будете рахувати від 5 до 1, тому що тепер ви можете активізувати праву півкулю мозку ще швидше, і дасте собі 3 ментальні команди для позитивного самопрограмування. Тож, прокинувшись, підведіться з ліжка, зручно сядьте, заплющте очі та підніміть їх злегка вгору. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, повністю розслабте тіло. Почніть повільно, подумки, рахувати від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер подумки скажіть: щоразу, коли я розслабляюся таким чином, я занурююся в альфа-стан глибше і швидше. Позитивні думки приносять мені всі блага і переваги, яких я бажаю. Щодня я стаю дедалі краще, краще і краще всебічно. Закінчуйте сеанс звичним чином, рахуючи від 1 до 5 та відчуваючи бадьорість і прекрасне самопочуття. Бажаю, щоб ваш ранок був чудовим.